доброго дня! як завжди у нашій програмі підсумок головних політичних подій тижня. Павел Коваль доброго дня, голова ради до справ співпраці з Україною та голова комітету у закордонних справах Сейму Польщі. Вітаю вас, А Також Марія Гурська, українська журналістка. Сьогодні почнемо з того, що Сполучені Штати, Велика Британія, Франція та Німеччина зняли обмеження щодо далекобійних ударів України по території Росії. про це у вівторок у Фінляндії повідомив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Мерц мерць говорить про підтримку України. України Зеленський, Зеленський їде, їде до Берліна, але чи будуть тауроси? Мам надію, будуть, бо віде, що... сподіваюся, що будуть, бо видно, що кожна справа, яка стосується підтримки військових зусиль України, характеризується тим, що це тривалий процес. від самого початку, як я пам'ятаю, з 2022 року спочатку звучало ні, потім слабке ні. далі, можливо за певних умов. А згодом виявилося, що все вдається, і навіть з'являються нові ідеї. зараз, як мені здається, ми спостерігаємо процес погодження на передачу Таурусі, який ще триває. Наразі є згода на цей тип ударів. А далі ймовірно з'явиться можливість для України використовувати і самі тауруси. Москва не тільки гроші консеквенціями. Москва не лише погрожує наслідками. Ми бачимо, які процеси відбуваються всередині Німеччини. Можна припустити, що вони підігріваються Росією та її спецслужбами. Зокрема, лідерка ультралівої партії Сара Вагенкнехт вимагає проведення референдуму щодо надання Україні Таурусів. Вагенкнехт стверджує, що це оголошення війни Росії з боку Німеччини. Нова війна, наскільки мені відомо з розмов із пересічними німцями, як молодими, так і старшими. Усі вони дуже бояться перспектив повторної війни з Росією. фактично це є найбільшим страхом для громадян Німеччини. Чи зможе Росія зіграти на цих страхах? Але ж тут по суті нічого нового у Росії є свої партії на заході, і вона цими партіями користується. Вагенкнехт представляє такі сили, як колись і Комінформ. А тепер це часто популістські партії, теж ліві або праві, раз такі, раз такі. Одним словом у Росії простий спосіб який легко впізнати. Вона шукає союзників союзницьких партій невеликих, десь у західних країнах ці партії мають боротися за владу на нормальним демократичним шляхом, але навіть якщо вони не здобувають влади, вони все одно повинні впливати на реальність, наприклад, через участь у коаліції або перебуваючи в опозиції, і висуваючи вимоги, і саме в цей механізм чудово вписується Wagenknecht. Тут більше нічого додати. Отже, вже сформувався уряд, більшість у Німеччині, і її це тривожить, бо видно, що цей уряд може бути дієвим і по суті, це просто ще одна російська ініціатива, висловлена якоюсь західною партією цього разу в Німеччині тим часом 25 травня генеральний інспектор Бундесверу Карстен Броєр оголосив про повне переозброєння збройних сил Німеччини до 2029 року у зв'язку з побоюваннями щодо можливого російського нападу на країни НАТО. А як ви вважаєте, хіба не краще посилити озброєння України ніж готуватися до прямої війни з Росією? треба робити і те й інше Адже країни нато мають також свої спеціальні зобов'язання одна перед одною Сьогодні це виглядає так я як польський політик очікую наприклад від німеччини бельгії нідерландів щоб вони повернулись до нормального функціонування також в оборонній сфері це означає що вони мають виділяти кошти на оборону бути готовими захищати свою власну територію і територію інших країн членів нато на мою думку, це основа. Без цього ми не підемо далі. І друге, це підтримка українських зусиль на фронті. Це не або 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 ж внутрішньо натівські зобов'язання стосуються не лише східного флангу, вони можуть стосуватися і північних країн. Наприклад, сьогодні переважно щодо Росії, але не лише. Тому я б ці речі розглядав окремо. Я очікую від західних держав що вони відповідатимуть викликам часу, витрачатимуть принаймні 2-3% відсотки ВВП на оборону. я вже навіть не кажу, щоб витрачали стільки, скільки Польща, але щоб були готові захищати свою територію. а також об'єднуватися і захищати територію таких країн як Польща. це частина стратегії стримування. Якщо добре це обміркувати, це також дуже ефективний спосіб послаблення позиції Росії. Пан Ченсто бива в Києві і вашнє інтересує мені мишля отим. Цопанови часто буваєте в Києві, і мене цікавить, що ви відчуваєте, коли бачите ці кадри з нічних ракетно-дронових атак на Україну. особливо на столицю Київ, який так схожий на Варшаву. Мешканцями своїм ритмом життя, стилем, архітектурою і мешканцями Внутрішньо ці міста дуже споріднені. Так? До того так міста ж це Ще міста партнери, пов'язані тісними бізнес-відносинами, відносинами між людьми. А ці кадри, як з третьої світової війни, вибухи, червоне небо, люди щоночі не сплять. Ми чуємо, як у Житомирській області це зовсім близько від столиці. загинуло троє дітей з однієї родини: вісім, дванадцять, сімнадцять років, і такі трагедії. І відбуваються щоденно, попросто билася судження. Пані що то мишлетопотверджені. Скажу вам відверто. Я думаю, це підтверджує правильність польської політичної лінії. що не можна поступатися росіянам, навіть у сенсі надання їм якогось спеціального простору для переговорів. Бо як на мене, росіяни просто користуються тим, що отримали простір для переговорів, що на їхню адресу були сказані якісь слова які, наприклад, президент Трамп можливо вимов із вічливості, і Але Вони це використовують як пропаганду, як, як вид схвалення. Як це дуже складно зрозуміти людям заход. на заході. Они Те, що відбулося, росіяни трактують як слабкість, і тепер важко буде вийти з цього глухого кута й довести їм, того, що того, заука, їм, що захід усе ж таки їм, е на боці України. Брак, Мене це внутрішньо мобілізує. Бо очевидно, що війна триває довго а в політичному житті кожного з нас з'являються нові темпи. у Польщі, наприклад, сьогодні вибори. Усі в це занурені, але раптом люди бачать повідомлення про нові атаки. Су, Нові люди гинуть такі, десь поруч і хочеться відець, плакати, і, бо видно скільки ну, коштують політичні не? помилки. Відець, Я політичні, можу цього зараз не сказати, але відець, хтось усе відець. одно Я це так, колись напише у книгах. бо ж напишу. будуть історичні книги бену, про цю відець, епоху, І в них буде сказано, що за політичні помилки не... платили людськими життями бо саме бо так є. і є про Трампа ми ще поговоримо, як і про переговори з росіянами. Я лише намагаюся викликати у вас певні емоції, а навзаєм може поділитися власною історією. Знаєте, щоразу, коли я бачу фото інформаційних агентств з Києва, обстрілюваного вночі російськими ракетами і дронами. Я шукаю на цих фото свій будинок і думаю, ось це мій дім, і тут зараз не спить моя мама. І саме про це я думаю, коли дивлюсь на ці кадри. Я вважаю, що дуже важливо, аби це чула польська громадська думка, а ще більше західна. Бо зараз потрібна велика мобілізація, ще більша мобілізація українських спільнот, щоб донести ці речі до громадськості. Адже Захід буде реагувати саме на громадську думку, і американська адміністрація також буде реагувати. Потрібно показувати, що ця війна не припинилася, що ті жести нічого не дали. Що це була політична помилка нової адміністрації США. Ці приємні слова на адресу Путіна. Особисто я вважаю. Що це просто переговорна тактика? Втім, вона має свою ціну. ще я в іншим у Польщі. Я живу в Юзефославі, це велике село під Варшавою. І на початку цього тижня у нас там проводилося тестування систем тривоги. І я сиджу на ганку свого будинку, слухаю ці сирени і думаю: ну от як вдома. І одразу думаю, яким буде завтрашній день моїх дітей, які зараз, начебто, в безпеці тут ростуть. яка реальність чекає на Польщу через рік, два, п'ять Дуже залежить від того, як буде реагувати. Багато залежить від того, як ми будемо реагувати, бо політичне завдання для нас усіх переконати наших західних партнерів у тому, що будь-які спроби діалогу на цьому етапі, будь-які приємні слова, Путін сприймає як слабкість. Це навпаки, провокує його на ще більшу агресію. Мені здається, що ми маємо в. Плив на те, яким буде майбутнє, і це майбутнє залежить від того, чи ми матимемо політичну і військову силу та рішучість, щоб зупинити Путіна. У цьому Окей, вся трохи конкретов Володимир... Тепер трохи конкретики. Володимир Зеленський звернувся до західних союзників із закликом про допомогу у розмірі 30 мільярдів доларів до кінця року. Це потрібно для виробництва озброєння в Україні і для скерування військових зусиль на стримування російського наступу. Пише Блумберг. Крім того, Україна стикається з дефіцитом ракет Петріот, які допомагають нам захищати українське небо. ми бачимо, як військова допомога від Сполучених Штатів Америки поступово скорочується. не те, що вона поступово скорочується, просто завершується теперішній пакет. Цей пакет закінчується вже в червні, тобто фактично сьогодні. Ну за місяць, так за місяць цей пакет, певні ще якийсь час. Через місяць цей пакет закінчиться. Через місяць зброя, ймовірно, на певний час ще надходитиме. Але питання, що далі? я сам планую ще кілька місій до Вашингтона, теж новим цього року, щоб пояснювати новим представникам нової адміністрації важливість безпеки центральної Європи. Ключовим є, щоб вони зрозуміли, не існує окремої безпеки України. Якщо послаблюється позиція України, це впливає на всю центральну Європу. А отже, й на безпеку союзників США зокрема Польщі. Це і є мої аргументи. Я прихильник того, щоб запропонувати оновлений пакет для України пакет фінансової та оборонної підтримки. Йдеться про те, щоб українці мали запаси для оборони, хоча б на наступні півроку. адже вже сьогодні очевидно, що не буде швидкого перемир'я. бо зрештою виявляється, що Україна і Захід, Україна за і а Росія щось там мудрує. Ну, зокрема цікавий аспект. Зрозуміло, що вона мудрує, але не хочу, щоб це так прозвучало. Мудрує. Просто Росія вважає, що наразі вона перебуває на підйомі і вважає, що має право ще шматок землі відірвати в Україні. Саме тому так важливо, що вона щодня чула, що не буде санкціонування цього, що не буде згоди на те, щоб вони забрали собі ті території, які зараз добули. І важливо, щоб вони знали, Україна отримає нові пакети фінансової підтримки. Чого від президента очікувати від президента Сполучених Штатів Дональда Трампа? Ми чуємо, як останніми днями він спочатку називає Путіна божевільним, з сторони а потім додає, що незадоволений Путіним Медіа пишуть, що він досі вагається щодо санкцій, але ми досі не бачимо жодних реальних дій. Як ви вважаєте, якими будуть подальші кроки з боку США? ж з з однієї сторони та Думаю, що оцінки дій Трампа дещо перебільшені на сьогодні. Він усе ж продовжує те, що було раніше. Проблема швидше в тому, чи захоче він поглибити це. Гадаю, розмова з ним має полягати в тому, щоб він почувався як повноцінний партнер. Його адміністрація має на увазі адміністрацію президента Трампа, повинна відчути, що ми бачимо. Вони насправді не припинили допомогу. Не думаю, що це гарна стратегія. Говорити їм ви нічого не робите. Бо вони таки щось роблять. Принаймні продовжують те, що було. Тепер питання: що вони робитимуть далі, і які аргументи вони можуть використати? Думаю, саме на цьому й треба зосередитися, переконати їх у тому, що ця адміністрація, після всього, що сталося, повинна мати свій власний пакет підтримки України. І Йдеться також про економічні елементи. думаю, добре, що було укладено угоду про мінеральні ресурси. вона відкриє нову перспективу для бізнес-середовища, що стоять за президентом Трампом. Це, це один аспект. Ін інший, як саме йому це як, пояснити? Як, як бо ви знову ж я бачу бо прогрес, те, коли я слухаю президента Трампа. Як, він змінює як, думку, як, як, але, я але я вже бачить, що загальний план вже, за три місяці, за одну добу, до свят, місяці, до свят місяць, взагалі місяць, не працює. До Великодня не вдалося заспокоїти Росію. Тож він бачить, що має дедалі більшу проблему з іміджем і тепер питання як довести до того, щоб він прийняв уже остаточну позицію, що ці переговори просто не дали результату. Навіть його дуже довга з. Це двогодинна розмова з Путіним теж нічого не дала. Гадаю, важливо передавати прості сигнали. Мій досвід із сполученими штатами показує, треба туди їздити і просто пояснювати. Дивіться, ви провели експеримент. Гаразд, це дорого коштувало. але не дало жодного результату. отже, потрібна інша політика. Трохи у негаціаціях. Міністр справ забережне. Тепер трохи про перемовини. Цього тижня міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров приймав у Москві міністра закордонних справ Туреччини Хакана Фідана. після цього Фідан відвідав Київ. Вже в понеділок можуть відбутися нові перемовини у Стамбулі за участі російської та української делегації. Чого очікувати від нового етапу переговорів з Росією за участі Туреччини та спроб завершити війну. Пширвання війни справедливого привані завершення війни справедливого, тобто без жодних додаткових поступок на користь Росії. Добре, що Туреччина залучена в цей процес, і для Росіян це дуже ризиковано, бо вони вже остаточно зіпсували відносини зі США. Це виглядає так. Президент Трамп, як ви сказали, говорить двояко, але багато республіканців вже зрозуміли, що їх поставили в дуже складне становище. Тепер Путін намагається розіграти турецьку карту, але кількість країн, на які Росія ще розраховує і які могли б виступити посередникам, не така вже й велика. Тому невдовзі вона й тут зайде в глухий кут, бо ніхто не хоче нескінченно бути обдуреним. Спершу американці, тепер турки. Побачимо, що буде далі. Тим часом шеф російського МЗТ Лавров тим часом глава російського МЗС Лавров знову заявляє, що Росія наполягатиме на скасуванні дискримінаційних законів щодо російської мови в Україні і на нейтральному статусі України. Він також повторює слова Путіна, що причиною війни є нібито агресивна багаторічна експансія НАТО на схід, як це сприймає захід Що ви про це думаєте? Ским ні що там щось можна ще сонячна. не знаю, чи це ще можна всерйоз обговорювати. Вони мусять щось говорити. Позиція уряду ТМЗ з Польщі чітко полягає в тому, що НАТО повинно бути розширене. Ми як Польща підходимо до цього саме так. Звичайно, сьогодні. Сьогодні з цим не погоджуються одні, другі, треті партнери, в тому числі американці, німці, наші ключові партнери. Вони не погоджуються. Але це сьогодні вони не погоджуються. Яка роль політика? Є два варіанти: перший мовчати і нічого не робити. Мовляв, вони не згодні, я нічого не робитиму. А другий повторюся: у нас є стратегічні аргументи. Сьогодні українська армія фактично є армією НАТО. Не варто мати ілюзій. Вона навчена силами НАТО, оснащена НАТО, озброєна НАТО. Тобто, ми маємо справу з армією, яка де фактично, Акто вже є в НАТО, і ці люди повинні почути, що шлях в НАТО для них відкритий. Це дуже прагматичне питання. Це не якийсь ідеалізм, не просто допомога Україні. Це звичайна твереза логіка. і Це стосується також наших інтересів. Тому я не боюся того, що хтось десь у світі сьогодні скаже розширення НАТО не на часі і наводить аргументи. Відповідь проста, справді не на часі, бо це станеться не завтра, але ми наполягаємо на своєму з польської точки зору. Це класичні вимоги польської зовнішньої політики. Візьмімо президента Квашневського, візьмімо президента Качинського. Всі попередні президенти Польщі говорили те саме, бо це справа нашої державної рації. І я вважаю, що краще саме так подавати. Це на заході йдеться не про те, що ми хочемо робити якісь жести. Йдеться про те, щоб показати ми дбаємо про власну державну рацію. Я думаю, що це трохи інший аргумент. Можливо, для когось неочевидний, але я вважаю, що він може бути дуже ефективним. Давайте також скажемо прямо. Путін просто хоче вести переговори під час війни, нових етапів воєнної кампанії. Путін стали хинегоціонувати. Путін постійно хоче обговорювати чиюсь суверенність. це взагалі його суть, суть його підходу. По друге Путін хоче Змінювати кордони, він не ревізіоніст. це треба раз і не завжди усвідомити. Я не вважаю, що це зміниться за Путіна. Хіба що хід війни буде таким, що не зважаючи на те, як ми зараз говоримо, наприклад, про те, чи США дадуть додаткову допомогу. Або накладуть санкції, так або санкції все може так перевернутися, що раптом виявиться, що Трамп не витримає, і як президент США він захоче показати, що він ефективний і навіть збільшить цю допомогу. Бо я вважаю, що це теж треба брати до уваги. Тому потрібно бути обережними з такими оцінками американців. Мовляв, вони нічого не роблять. І я це часто чую від українців. Вважаю, що це не прагматично. До того ж, насправді ця нова адміністрація багато говорить і робить політичні помилки, але реально допомогти. Могу продовжує надавати, отже, не варто їм говорити, що вони нічого не роблять. Це не найкраща стратегія, навіть з погляду чистих переговорів. Ви напевно часто чуєте від простих людей, як і я, що, попри те, що зустріч Трампа і Путіна не відбулася, невдовзі швидше за все лідери таки зустрінуться. Президент США поговорить з російським диктатором, і ситуація якось вирішиться. Можливо, у трьох з Зеленським цього тижня, 27 травня, під час прес-конференції український президент вкотре заявив, що готовий до такої зустрічі зустрічі із путіним. Перемовин у будь-якому форматі згадувався формат Трамп Путін, Трамп Зеленський. А потім троє разом. На вашу думку, чи відбудеться така зустріч із путіним і чи варто очікувати на її результат марація? Жио такому поставити, то я із цим гомбки. Зеленський має ну, рацію, що зайняв таку а, позицію. Ви, він ви, може, каже, я голуб зі миру, зі і він дійсно ним є. є. Звичайно, президент Зеленський не може погодитися на те, щоб покрові. віддати шматки української землі, але йому справді йдеться про в мир. А Путіну миру не треба. Путін, Путін перебуває в, в стані в афекту, і це, цікаво, і це, до речі, цікаво. Бо з путіним усе якось дивно. Об'єктивно, він не має успіхів. Він використовує війну лише для того, щоб зміцнити своє становище всередині країни і сказати: Я мушу залишатися при владі, бо веду війну, і ця війна успішна. Але насправді це не є успіхи. Якщо подивитись на те, що відбувається навіть зараз, то він користується слабкістю, вбиває людей, сіє терор в містах України, але немає жодного реального прориву на фронті. Це, Це дуже незначні просування, просі, зважаючи на потужність, якою володіє Росія. А воїна пшежуться. Крім того, війна перекидається і на територію Росії. пам'ятаємо, що донедавна тривала курська операція у тій чи іншій формі. А тепер українські дрони постійно атакують Росію. Навіть в останні дні так тим тогодню. Знов росіяни мишелі замкнути і цього тижня росіяни знову були змушені закрити відразу кілька аеропортів, бо атаки українських дронів заважали здійсненню пасажирських рейсів. Що буде далі? Як може виглядати життя в Росії? якщо така війна триватиме. цього тижня. Ми також почули від Володимира Зеленського, що кожен ракетний удар незабаром отримає відповідь з боку України. Я вже давно кажу, треба робити ставку на зміну Путіна на якогось іншого, і це цілком можливо. На заході часто так не думають, бо вважають, що Путін назавжди не розумію, чому люди на заході так легко піддаються цій російській дурні, сприймають її серйозно. Але настане момент обов'язково буде межа, яку Путін. Не витримає з погляду пропаганди, вважаю, що дуже важливо пояснити росіянам, що ця війна йде у них погано, і це до речі правда. Але це послаблює Путіна, бо Путін утримується при владі тільки тому, що переконує всіх, він контролює хід війни і повинен залишитися. І в тому вся суть, ніби така складна. А насправді її можна пояснити дуже просто. То чого ви очікуєте найближчим часом? Яких подій сценарії та змін? остаточної зміни позиції президента Трампа. Це для мене ключове перемовин, але без поступок, щоб росіяни зрозуміли позиція заходу, полягає в тому, що ми не ведемо переговори про суверенітет інших держав. На цьому етапі йдеться виключно про переговори щодо умов припинення вогню, також збереження санкцій і подальшого озброєння України. Це єдиний сценарій, який гарантує безпеку для всієї центральної Європи, а не лише для України. Адже це стосується всієї центральної Європи. І важливе запитання на завершення нашої програми. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск повідомив, що Польща планує модернізацію інфраструктури логістичного вузла у Славкові. За словами прем'єра, це сприятиме збільшенню пропускної спроможності прикордонних переходів в обслуговуванні вантажних перевезень в українському напрямку і стане золотою інвестицією для Варшави. Йдеться також про відбудову, про допомогу Україні після війни, про бізнес. Звязки. Відбудова має три елементи: це логістика, і саме Другі цього стосується халі, славків. Друге це торгівля, і це також а частково це стосується Славкова. А третє це інвестиції, великі інвестиції ще попереду. Я постійно беру участь у нарадах. Навіть зараз я буквально забіг до студії, щоб з вами поспілкуватись. На нарадах ми аналізуємо різні можливості інвестування в Україні. І що я бачу? Західні компанії поки стримуються. Вони зосереджені на розробці планів, і це добре, але великі перспективи від відкрив. Триває розвиток торгівлі та розвиток логістики, бо для того щоб усі ці товари, кошти і послуги проходили через Польщу, а саме через Польщу вони підуть після завершення війни. Ми повинні підготуватися вже зараз. Ось у чому суть Славкова. Дякую вам за програму. Дуже дякую, Павел Коваль, Марія Гурська. До побачення, до побачення.